Вчися доброму, погане на ум не піде. Добро не лихо, ходить тихо. Кого добро нагріє, той дуріє. Не плюй у керницю, знадобиться води напитися. Не копай другому ями, бо сам упадеш. Як на ліс гляне, так і ліс в'яне. Ти добро, добро і пожнеш. Добре братство краще багатства. За добру людину 100 рук. Як душа чорна, так і милом не змиєш. Розумний від зла біжить, а дурний його доганяє. Сам з горобця, а серце з кішку. За науку цілуй батька й матір в руку. Добрий собака на вітер не гавкає. Добре слово залізні двері відкриє. Добре слово доходить до серця. Добра совість не боїться наклепу. Від добра добра не шукають.